Загадкову гігантську шахту було знайдено поряд з пірамідами Гізи в Єгипті. Знайшли цю вражаючу споруду ще в кінці дев'ятнадцятого століття, але інформацію про неї не дуже квапилися розголошувати. Тому лише поодинокі ньорди, як от я, змогли знайти достатньо звітів та записів, щоб розповісти вражаючу історію розкопок цього містичного місця. Деякі люди вважають, що тут ми бачимо, скажімо так, нижню частину конструкції піраміди, на яку не встигли добудувати безпосередньо саму піраміду. Ви могли бачити це місце у фільмі «Земля фараонів» Говарда Кінга тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. А з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року піраміда опинилась у забороненій військовій зоні, тож розкопки з того часу тут заборонені і швидше за все не випадково. Єдиним дослідником, який всерйоз вивчав підземну структуру цього місця, був досвідчений італійський археолог Алесандро Барсанті, який свого часу знайшов гробницю Ехнатона. Розпочав він свої розкопки у далекому тисяча дев'ятсот четвертому році. Вони неодноразово зупинялися через складність робіт, недостатню фінансову підтримку, Першу світову війну і завершилися у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Барсанті помер, так і не встигнувши докопатися до істини в прямому і переносному сенсі. А тепер коротко про те, що він встиг виявити за ці роки. Низхідний коридор має довжину сто метрів, ширину двадцять п'ять метрів і глибину тридцять метрів. У кінці коридора розташована підземна камера. На двох стінах були знайдені вертикальні червоні лінії. Французький єгиптолог Олександр Море, який відвідав це місце після розкопок Барсанті, був вражений якістю будівництва. Цитую: «Стіни коридору і камери просто вирізані з вапнякового плато. Профілі мають таку чіткість, що здається, що вони вирізані зі скелі, наче шматок масла натягнутою ниткою». Коли Барсанті почав розчищати коридор, спочатку він натрапив на недбало накидані вапнякові блоки. Але під ними була наче викладена підлога із величезних вапнякових та гранітних блоків. Чотири шари блоків загальною висотою чотири з половиною метра. Ось так виглядав нижній шар блоків. Кому і навіщо знадобилося створювати таку щільну конструкцію з десятків каменів на дні ями і що приховується під ними? Найбільший блок тут важить сорок три тонни, а найдовший має довжину чотири метри. Усі гранітні блоки були дуже ретельно відшліфовані. Під шаром великих блоків на дні ями Барсанті знайшов унікальний гранітний блок, відполірований наче дзеркало, в якому було вирізано овальний чан довжиною два метри і глибиною один метр. Зверху він був щільно закритий гранітною кришкою з чотирма вушками. Кришка була покрита шаром вапна, під яким був шар глини, який дуже щільно і герметично запечатував дану посудину.
Сам Барсанті писав, складається відчуття, що саме цей блок будівельники дуже хотіли сховати глибше за допомогою всіх інших каменів. На блоку, прилягаючому до загадкового чану, було знайдено королівський картуш, текст, який вказував ім'я правителя Нефкара. Багато хто вважає, що це ім'я міфічного предка перших правителів Єгипту. Звичайно, Барсанті не дивився голлівудських фільмів жахів, тож вирішив відкрити загадкову гранітну посудину, схожу на велетенську пляшечку для парфумів. Цитую. «Всі прийняті мною запобіжні заходи дозволили мені сподіватися, що вміст виявиться найціннішим, але я знову був обманутим. Коли ми відкрили цю ємність, то виявили, що вона була абсолютно порожня. Я лише помітив, що бокові стінки були покриті чорною смугою висотою десять сантиметрів. Ймовірно, це дуже тонкий осад від якоїсь рідини, яку налили в чан і яка з роками випарувалась. Деякі з моїх колег припускали, що цей резервуар був невикористаним саркофагом, але я так не думаю. Ретельність, з якою він був захищений, доводить, що в ньому щось було, а чорнуватий наліт вказує на природу цього вмісту. Якби у той час він був порожній, його б не ховали під величезною масою блоків. Кінець цитати. Блоки в підлозі були щільно і логічно з'єднані, немов якийсь нереальний пазл. Просто подивіться на це. Під першим шаром був наступний шар блоків, і це все продовжувалось на невідому нам глибину. Барсанті витратив багато років, намагаючись витягнути один за одним ці блоки, намагаючись вирішити цей пазл і дістатися до кімнат, які, на його думку, знаходилися під шарами каменів. Всього він витяг чотириста двадцять шість тонн каменю. Одного разу після сильного дощу яма була затоплена на висоту трьох метрів. Ближче до півночі вода різко впала приблизно на один метр. Барсанті відразу зрозумів, що вода відійшла в підземні тунелі, достатньо великі, щоб вмістити триста вісімдесят кубічних метрів води. Саме до цих тунелів Алесандро намагався відчайдушно дістатися в останні роки своєї діяльності, але так і не встиг. Багато людей вважають, що це піраміда, і навіть знайшли її основу. Але насправді ж огорожі по периметру зробив сам Барсанті у свій час, щоб вберегти яму від постійного засипання піском. Про це місце говорять так мало, але воно вже сказало нам дуже багато. Кам'яна кладка на дні зроблена настільки якісно і ретельно не просто так. Мені здається, що ця яма була величезним резервуаром для зберігання води, а червоні лінії були мірками її рівня. Сам Барсанті говорив, що блок із чаном нагадує йому пробку. Цілком можливо, що підлога внизу та блоки над нею були складені сюди у різні періоди. Згадка про Нефкару на нижніх блоках натякає нам на часи понад шість тисяч років тому. Отже, дослідники вважають, що це була просто похоронна камера, що мала ритуальне призначення.
А як думаєте ви? Напишіть у коментарях. А про можливе технічне застосування цієї шахти я розповім у великому фільмі про піраміди, який обов'язково вийде на цьому каналі у майбутньому. Для інтриги скажу лише, що піраміди Гізи не просто так розташовані неподалік і знаходяться вище за рівнем. Підписуйтесь, якщо любите стародавній світ так само, як я. Лайк, якщо сподобалось, та до зустрічі на каналі наступної п'ятниці.